Колеги, вітаю! Сьогодні ми розглянемо сервіс You to Gift для визначення переможців за коментарями, лайками, підписками у Instagram та YouTube. А, у нас є на сайті кейс щодо збільшості кількості підписників у YouTube за допомогою конкурсу. Ми проводили, якщо буде бажання, можете ознайомитись. І ось тут на відео ми бачимо, що ми якраз розігрували вінтажний бінокль за допомогою You to Gift. Але сьогодні ми детальніше зупинимося саме на як обрати переможця в Instagram. Сервіс має низку переваг. Одна з таких – це безпека, тобто не потрібно вводити ніякі дані, тобто ваші дані, пароль для визначення переможців зовсім не потрібно. Універсальність. Сьогодні побачимо, що він автоматично підбирає максимум, нічого вам робити не потрібно. Чесність, надійність, бо е, сервіс працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми також ним користуємось дуже давно. І, е, що дуже цікаво, це е, майже безкоштовно, тобто ну, це для невеликих компаній е, триста коментарів. Ну і ми сьогодні побачимо, що з цього достатньо буде для того, щоб визначити переможця. І так, треба обрати переможця. Ми будемо сьогодні, ще раз кажу, обирати саме в Instagram. Можна або тут за посиланням, або тут за посиланням перейти і детальніше ознайомитись з сервісом. А також, що круто, є додатки, можна встановити собі на Android або iOS додаток You to Gift та користуватися ним. Тут, що одразу скажу, що є, якщо ви саме додаток будете встановлювати, є ще можливість додатково робити запис екрану. Тобто можете протестувати окремо, або ми також запишемо окреме відео щодо використання саме з додатку. Але сьогодні будемо розглядати просто з десктопу, як це все робиться. Тобто ми перейшли там, обрати переможця в Instagram, ми е, обираємо за дописом або серед читачів. Ну, зазвичай у нас конкурси е, за дописом, ми обираємо допис. Е, Для тестування сьогодні просто оберемо будь-який допис, де є коментарі.
А, на жаль, тут не зареєстровано наразі, але можемо обрати просто будь-який допис, в якому є коментарі. І ось він підібрав, бачимо, скільки читачів в аккаунті, коментарів і вподобань. Зверніть увагу на те, що ми можемо обрати, як саме ми будемо присвоювати номери нашим конкурсантам. Це можуть бути коментарі, унікальні автори і вподобання. Також одразу сервіс, я вже казала, він автоматично це робить, перевіряє підписку, тобто чи умови всі конкурсанти дотримувались чи ні. А, тобто перевіряємо, наприклад, перевірку підписки і перевіряємо вподобання, і а, вкажемо кількість переможців. Це може бути один або три, ну зазвичай це така кількість переможців. Ми оберемо три для того, щоб подивитися прямо весь функціонал. І нажимаємо «Обрати переможця». Декілька хвилин а, треба почекати. А, визначення переможця, і тут є вже три переможці, і ми нажимаємо «Обрати переможця», і йде генерація випадкового значення. Це перший, і одразу зверніть увагу, вподобання перевіряю і підписку перевіряю. І також е, зверніть увагу на те, що ми можемо обрати іншого, якщо у нас не дотримувався м, умов конкурсу людина, ми можемо обрати іншого, тобто одразу ми можемо обрати і ще раз подивитися. Ну, у нас це не обов'язково було, давайте одразу далі підпиш, подивимось, всіх оберемо. Ще раз кажу, цей пост, він не конкурсний, це просто для тестування, взагалі взяла любий пост, який був. І завершити конкурс нажимаємо. І поки що тут завантажується світлина, ми що можемо ще зробити? Ми можемо ще ці дані вивантажити або в Excel, або в C S V файл. Для чого це ще ми можемо робити? І я наразі вивантажу в C S V файл для того, щоб надалі ми могли використовувати цей документ. Поки що тут завантажується, тут ну, буде дуже така красива картинка, тобто, якщо що, можна робити скріншот цього екрану і там використовувати, а, ось, бачите, завантажити для допису якраз в форматі квадрату для Інстаграму просто ідеально. Я за що і люблю цей сервіс, бачите, як дуже-дуже красиво, він фон навіть можете обрати, будь ласка. А, так. Тобто, таким чином ми обрали переможця, також можна запис екрану робити, скрінкаст, і показувати, якщо ви робите це з десктопу. І перейдемо далі.
Ще один функціонал, який є, це е, можливість вивантажити дані. Е, дані також ми можемо вивантажувати для того, щоб провести якимось чином самостійно конкурс. Наприклад, ось цим сервісом ми ще до нього дойдемо. Або, якщо ви користуєтесь масфоловінгом, то можна і навіть там парсити підписників ваших конкурентів і додавати в сервіси для масфоловінгу, якщо ви ще ними користуєтесь, бо це сірий або чорний метод просування в Instagram, але він є. Тобто обираємо посилання або допис, я його сюди вставляю і нажимаємо «Знайти». Бачите, ще раз кажу, все безкоштовно, тобто ми тут можемо вибрати, що саме ми хочемо вивантажити. Усі коментарі, унікальні автори або вподобання. Тут навіть з текстом коментарі вивантажуються, тут просто унікальні автори будуть вивантажуватися, тобто е, е, ім'я аккаунту або вподобання. Ну, наприклад, ми унікальних, тринадцять їх ми бачимо унікальних, і зібрати базу нажимаємо і трошки чекаємо. Ну, їх небагато, тому швидко досить все це вивантажується. І зараз також ми можемо вивантажити далі в Excel або в C S V. А, ну, все як вам зручніше, можете далі взагалі все залежить від того, де ви далі будете використовувати ці файли, ви обираєте, будь ласка, формат, який вам зручніше. Це такий момент. І далі те, що хоч, хотіла ще сказати, це якраз рандомайзер числовий і зі списку. Це генератори випадкових чисел. Тому подивимось обидві. А, так, ми можемо обрати, наприклад, ви вивантажили, так, ми от, о, відкриємо зараз документи і подивимось, там буде від одного там, до скількох, і об, оберемо переможця таким чином. Тож, відкрили документ, бачимо, що у нас вісім а, унікальних авторів було, а, тому число вісім. Введемо і без повторів, ну тут нажимаємо «Згенерувати», все п'ять. Тобто п'ята людина, наприклад, у нас там виграла. І рандомайзер зі списку – це якраз чому я рекомендувала в C S V вивантажувати, бо ми можемо обрати вже з C S V, бачите, бачимо тут, а, так, зверніть увагу, що тут у нас якісь каракулі, бо це C S V і просто саме у мене е, Кодування на, на комп'ютері таке стоїть. Але ж якщо ми користуємось самим сервісом, бачите, він тут нормально все чудово підставляє, все там видно. Якщо ви в Excel би вивантажили або у себе саме відкрили, у вас також це було б все ідеально видно. І також можемо без повторів обрати і згенерувати, подивитися нашого переможця. Все так, круто. Ще що мені реально подобається, те, що тут, бачите, які спецефекти є, і взагалі дуже приємний на вигляд сайт. Підсумовуючи, можна сказати, що сервіс You to Gift безперечно заслуговує на вашу увагу, якщо ви часто проводите розіграші в Інстаграмі. Він має багато корисних функцій, що спрощують життя всім. Зустрінемось у коментарях.